Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені та гості Верховної Ради. Я прошу народних депутатів підготуватися до реєстрації. Увімкніть систему «Рада». В залі зареєструвалось триста вісімдесят п'ять народних депутатів. Шановні народні депутати та гості Верховної Ради України, в церемонії відкриття третьої сесії Верховної Ради України сьомого скликання бере участь Президент України Віктор Федорович Янукович. Шановні народні депутати, на церемонії відкриття третьої сесії Верховної Ради України сьомого скликання присутні Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров та члени уряду. Присутні керівники судової гілки влади. Присутні посадові особи, яких Верховна Рада України обирає, призначає або надає згоду на призначення їх на посаду. Голова Верховної Ради Автономної Республіки Крим та голови обласних рад, керівники На сесії присутні керівники моніторингової місії Європейського парламенту, колишній президент Республіки Польща Олександр Квасневський та колишній президент Європейського парламенту Пет Кокс. Присутні глави дипломатичних представництв іноземних держав та інші офіційні особи. Шановні народні депутати, відповідно до статті вісімдесят три Конституції України третю сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую відкритою.